Якщо у вас ключ подібний до цього, ну, звертайте увагу, він просто в чехлі. Маю на увазі, що він з трьома кнопками відкривання, закривання і кнопка відкриття багажника, то, можливо, ви не знали про деякі приховані функції даного ключа. Відповідно, кнопка відкривання автомобіля, якщо на неї натиснути один раз, то автомобіль відповідно відкриється. Якщо натиснути на кнопку закривання один раз, він просто закриється. Якщо потримати кнопку відкривання багажника при закритому автомобілі, то багажник відкриється. Але якщо в такому випадку закрити багажник, то автомобіль закриється і він буде закритий. Також є певні опції, якщо потримати кнопку відкривання автомобіля деякий час, то будуть опущені вікна, також відкриється люк, якщо він у вас є. Це зручно, коли, не знаю, залишили автомобіль десь на жарі, і для того, щоб випустити гаряче повітря, яке знаходиться в салоні автомобіля, можна натиснути на цю кнопку і випустити це повітря з салону. Також це працює в зворотному випадку, якщо натиснути кнопку замикання автомобіля і потримати її деякий час, вікна і люк закриються. Ось така зручна опція.